Полтавщину вітаю! З вами Ольга Усанова, і сьогодні я в гостях у Олени Щербань. Ми готуємося до Великодня, і я вчилася в Олени, як пекти справжню українську паску в справжній українській печі, як начиняти ковбасу пальцем тикану, як фарбувати крашанки, і як наші бабусі і прабабусі готувалися до такого великого свята і пригощали своїх рідних і своїх близьких. І ділимося цим сьогодні з вами.
Ви вперше будете пекти у печі паску?
Вперше. Я тільки бачила, як бабуся пекла в дитинстві, а так сама вперше в печі.
Що ж ми будемо робити? Як ви думаєте, до якої сторони до печі підступатися? Щоб тісто там...
Ну, мабуть, спереду.
Це спереду, вона зараз що у нас піч робить? Топиться, топиться, гріється, бо ми ж у холодній не спечемо.
Гріється, топиться. Угу.
А як ми перевіримо потім, що вона нагрілась, чи перегрілась, чи не одігрілась?
Не знаю.
Не знаєте, зараз покажу, бо до неї треба підступитися з іншого боку, щоб відчути. А тут у нас зараз у печі що в нас? Ви привезли дуже смачне масло. Ух, яке з-під семи корів, жирненьке масличко. Ми зараз його гріємо, бо наше тісто любить все тепло, щоб у нас всі продукти були теплі. Який доклад будемо класти сьогодні?
Яйця, масло, цукор, родзинки, цукати, борошно.
Яйця, масло, цукор, родзинки, цукати, борошно, сироваточку чи молочко, зараз подивимося, дріжджі.
Так.
Яка наша буде особливість паски сьогоднішньої, як ви думаєте? Чим можна так її присмачити, щоб вона була от не така, як у кожної?
Ну, трошки, мабуть, ромчику.
О, роми у нас є? О, ну добре, все буде в нас така гарна пасочка. Ми, мабуть, сухофрукти замочимо, так? Ну, зараз це все. А знаєте, я вам запропоную, ми її спечемо сьогодні з шафраном. Це дуже давня історія і давня традиція – пекти паску з шафраном. І тісто ми замісимо у макітрі. Ви готова?
Готова.
Встала раненько, вмилася біленько, ручки чистенькі?
Так, так, чистенькі.
Ну все, до роботи. Значить, щоб нам розпочати процес, макітра тепла, тобто ми її принесли, ну, не з вулиці, не з горища, вона де в кімнаті стояла, так і є.
В хаті була.
Так. Тоді ми почнемо, сироватка сюди потрібна, борошно і дріжджі. Беремо наші дріжджі, які прекрасні у нас дріжджі. Їх треба там розмішати. Перемішуйте ловко, ловко, ловко. І думайте про добре. Ви туди в тісто добро, тепло, любов кладете. І бажаєте, щоб вдалося тісто, щоб усе у нас було як пух та дух, як пуховочка. Це ціла магія. Дріжджі що люблять? Цукор.
Цукор.
Сипнемо цукру?
Трошки.
Сипнемо. А ну, де там наш цукор? Несемо по-щедрому. А ми добру любимо паску солодку-солодку, добрезну.
Ну, таку солоденьку, да.
Але ж що робить цукор з тістом?
Трошки присаджує, мабуть, да?
Да, тому ми будемо так з розумом. Ну, розколочуйте, да, хай розчина.
Мабуть, хватить чи ще?
А ми ж ще яйця зіб'ємо, у нас же ще яйця з цукром, і воно так усе.
Подивимося, да?
І це саме той момент, коли ми вкинемо наш секретний, але ж зовсім не секретний інгредієнт. Ми сюди покладемо що? Шафран, шафран. Що він зробить?
Ага.
Він дасть щось таке, дасть тісто, а потім побачимо, що.
Трошечки, да?
Ви туди його висипайте, пальчиком зішкрібайте, чик-чик-чик-чик.
Він, да?
Ну що ж, паска з шафранами, з дорогими приправами. А тепер сюди сироватка, дріжджі, цукор і борошно.
І трошки муки, да? І цукор.
Ні, це яйця. Кладіть копистку.
Так, виливаю, да?
Кладете копистку.
Угу.
І накриваєте, хай вона трошки ж підійде. Ловкенько, тепленько. Ми ж її зігріємо.
Ром гарненький.
А що господиня тут робить? Що то таке?
Це ром.
Це щоб ви весела була?
Заморський, заморський, ну, щоб паска смачна була.
Підросло, несемо ж її, щоб же ж веселіла. Ну ми ж подивимося, чи у нас підросло там наша, як ми розчина, опара.
Ну да.
Що тут у нас?
Опара.
Та жовтава, та гарненька.
Да, вже такими бульбашками пішла.
Ну що, добремо. Чи шкода для доброї паски, доброї докладу? Ой, яке ловке. Тут є маленький секрет. Жовтки з цукром перемішуються, вони розчиняється цукор.
Угу. Це тільки жовтки тут, да?
Ну, я думаю, ви так само робите. Жовтки трохи білка, трохи, бо ми ж інший білок ще будемо вже оздобу. Значить, дивіться, яке в нас сито, розмальоване миколаївським розписом.
Угу.
І тепер сійте війте, і копистку, і те, і все отак в одну кучку. Зараз буду допомагати. Сійте, війте, засівайте, туди все добро вкладайте.
Так.
Оце і є наша жіноча секретна магія. Ми біля тіста особливо, та й біля горщика з борщиком чаруємо. Треба дуже гарно, щоб змішались інгредієнти.
Угу.
І це ми тільки вмішуємо, ми ще не місимо. Ви бачите об'єм, і на свою так думку по-хазяйськи можна ще.
Ну, десь ще трохи.
Що робить сіль у нас у тісті в солодкому?
Ну, смак да, балансує, да.
Балансує, да, мабуть? Як будемо вимішувати тісто, треба, щоб зі стріхи, кажуть, капало.
Ага.
Тобто з лоба піт лився.
<laughs> Да.
І наляємо ще олійки запашної сюди. Ну що ж, даємо деякий час нашому тісту перепочити. Та що ми, до тіста?
То до тіста, так.
Готова? Оце ж тепер найскладніший момент – вимішування. Зараз ми туди зараз масла, борошна, і тепер нам сюди ванільку. Ну та що, свахо, беріть тісто, нагрібайте мені, діліть навпіл, легше буде вимішувати.
Ага.
Я то й вас можу одну помучити, ну, але легше буде вимішувати. Давайте ще, не скупіться, свахо, давайте. Але борошанця буду таки підкладати, бо бачу, що трошки, ну, воно ж ріденьке.
Треба трохи, да?
Пішли. Якщо малкувато борошна, борошно знаєте, де ні, я у вас сьогодні на підмозі. Рука має бути чиста, макітра має бути чиста, чоло має бути мокре, піт має текти по сорочці, по спині вниз. Місимо до того часу, поки не буде суха, чиста рука, і стріхи не капатиме, і макітра не буде чиста.
Мало від макітри.
У вас не стало.
Ага.
Місіть. Ох, які в нас родзинки смачненькі. Ми даємо нашому тістові великий об'єм роботи, велику макітру. Тобто йому є куди рости, воно щоб не втекло від нас. Накриваємо гарненько.
Яке гарненьке, ой, яке гарненьке, чепурненьке. Прийму в клуб борщотворців, тістотворців. Ну що, і так підгорнемо, щоб воно там собі цей теплішало.
Тепліше йому було.
Дві сторони. Гарно густо, бо форма така має
Багато таких виямок.
виямок, да, щоб тісто гарно зайшло і тісто гарно вийшло.
Ага. Це смалець, так?
Це смалець, правдивий, сало топлене. Саме краща мазниця для хвормів.
Для всіх формів.
Кормів. Багатовато. Ви знаєте, з вашої макітри тісто краще.
Що? Це краще.
Да? Ваше діло зробити балабушки, хай воно ще рука погріє. Умієте місити? А я ех, і тут не підловила вас. Умієте, молодець. Це я зараз взяла шмат тіста, щоб ви зробили баранця. Бо баранцеві можна швидше виходитися.
Ага.
Ми сьогодні з вами спечемо великоднього баранця. Дивіться, оце у вас буде потенційне ягня.
Ага.
Ми беремо форму там, де в нього писок. Робіть, може, довше, бо його ж зараз доведеться сформувати.
Угу.
І отак його пакуйте. Оце дивіться, в нас у вусі родзинка.
Ага.
Давайте ми запхнемо її сюди.
Треба її прибрати.
А ну випхніть, пробуйте самі випхати вушко йому.
Угу.
Отак, отак.
Зараз.
Молодець, молодець, молодець. Вона має другу частину.
Угу.
Оце ж тут треба ховати, щоб не підгоріло, бо це ж буде на нашому ягняті.
Ага.
А потім воно має піднятися, і ми це побачимо.
Угу.
І в тепло зараз її, бачите? І вона пектиметься отак прямо в печі. Сюди масло виберу.
А.
Ну, шкода масла. Кіт то і кіт без задоволення, ну не дамо. Ви можете класти, кладіть.
Оце якраз буде.
Ми цю пасочку будемо мазати, чи вона буде з квіточкою, з пташечкою?
Та можна з квіточкою.
Можна, бо якщо вона зверху так залишиться, оця родзиночка, вона пригорить.
Угу. Пригорить. Ага.
Тому її пальчиком туди тиць.
Що зробить?
Як хочете, вона буде така.
Кострубата, мабуть, буде. Ні?
Все, хай буде така. Що ж ми тут бігаємо біля цієї печі, голодні?
Та вже, мабуть, так.
Усі голодні, всі бігають. А? Як ми зробили, так?
Оцю. Ой, гаряче.
Гарячувата, гарячувата.
Ну, ставить ще рано, так?
Чирі, прекрасно, звичайно. Тому вони в нас піднімаються у формах.
Угу.
Давай, давай мені тряпку.
На, на.
Я зараз барана й сама витягну. Олечка! Та-да-да-дам! Та-да-да-дам!
Ой, який красунчик.
Та-да-да-дім, та-да-да-дам. А який? Так це ж в нього попка. Це ж те, що виросло.
Угу.
Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Ото ж така дитинка. Бачите, яка дитинка, лялечка. Нарешті, нарешті. Та переживала.
Так, я цукатика буду. Ага.
Фантастика. Фантастика.
Та вони фантастичні. Ваші паски просто фантастичні. Мені треба сюди. Вибачайте, я ще набігаю, а тоді вже тут самостійна у мене. Вовка, які вони красиві. Треба казати все собі, того, що воно. Як кажете, так і є.
Ага.
Кожне слово чує Вселенна зараз.
Так.
Дуже швидко все це йде. Тому тільки про любов, добро. Вау! Є що людям показати. Хух. Переживаєте?
Переживаємо.
І я переживаю. Вона пішла. Вона виходить. Що робить? Чекать, поки підхолоне, чи витягувати?
Та витягуємо туди на подушку.
Ну, давайте. Підтримуйте дитину.
Ага.
Опа! Ну, тепер можна сказати, все вдалося.
Сьогодні ми спекли 14 пасок і отакого великоднього баранчика.
Нагалунили 20 десятків яєць і напхали 5 ковбасок.
Да?
Класно! Дякую!
Я вам дякую.
Дякую! Ура! Дякую!
Ура, ура, ура.